Бувало, що ви хотіли щось смачненьке, але через нерозуміння опису страви отримували занадто гостру або кислу, яка вам зовсім не подобалася. Тому у цьому відео ми навчимося правильно описувати смаки англійською. Вітаю вас на каналі Easy Peasy, з вами Інна, і як завжди в описі під відео ви знайдете посилання на вправи, які вам допоможуть вивчити нові слова, а їх буде достатньо сьогодні. І сподіваюся, цей матеріал буде для вас корисним у розмовній мові. Ловіть нову хвилю англійської з Easy Peasy. Розпочнімо з різниці між словами taste та flavor. Інколи їх перекладають просто як смак, тобто використовують як синоніми, але є невелика різниця між цими словами. Taste – смак, використовується тоді, коли ми говоримо про смак, який ми відчуваємо рецепторами нашого язика. Наприклад, This candy is sweet. Ця цукерка солодка. Або Lemons have a sour taste. Лимони кислі на смак. А flavor краще перекласти як смак та аромат, адже це слово описує не лише смак, який ми відчуваємо язиком, а й описує загальне враження від їжі чи напою. Тобто включає в себе і опис смаку, і запаху, текстури їжі чи навіть температури. Наприклад, This soup has a rich chicken flavor. Цей суп має насичений смак та аромат курки. Також ми це слово можемо перекласти як присмак. Наприклад, This wine has a fruity flavor. Це вино має фруктовий присмак. А чи знаєте ви, як сказати англійською післясмак? Напишіть відповідь у коментарях, а я відповім на це питання в кінці відео. Розгляньмо ще різницю між словами tasty та delicious. В українській мові словник ці два слова перекладає як смачний, але між ними теж є різниця. Tasty – смачний вказує нам на те, що їжа просто смачна і це слово є більш нейтральним. Наприклад, This soup is tasty. Цей суп смачний. А якщо ми хочемо більш емоційно описати відчуття від їжі, тоді потрібно використати delicious – надзвичайно смачний. Delicious. Наприклад, This cake is absolutely delicious. Цей торт надзвичайно смачний. Тобто слово delicious допомагає нам більш емоційно описати наші враження від їжі. Переходимо до самих смаків. Перше слово sweet – солодкий. Sweet. Наприклад, I love sweet desserts like cake or cookies. Я люблю солодкі десерти, як от торт чи печиво. I love sweet desserts like cake or cookies. Creamy – вершковий. Creamy. Наприклад, I love the creamy taste of this cheesecake. Мені подобається вершковий смак цього чизкейка. I love the creamy taste of this cheesecake. Fruity – фруктовий.
Fruity. Наприклад, This wine has a delicious fruity flavor. Це вино має смачний фруктовий присмак. This wine has a delicious fruity flavor. Savory. Приємно солоний, пряний смак, пікантний. Savory. Наприклад, I enjoy savory pancakes with cheese and herbs. Мені подобаються пікантні млинці з сиром та зеленню. I enjoy savory pancakes with cheese and herbs. Хочемо подякувати усім, хто переглядає наші відео і підтримує нас. Якщо ви ще не підписалися на наш канал, підпишіться, натисніть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Якщо наш матеріал для вас корисний і допомагає вивчити мову, ви також можете підтримати нас на Патреоні, за що ми будемо дуже вдячні, і це допоможе розвивати наш канал. І також не забувайте ставити лайки та залишати коментарі. Bland. Прісний, без смаку. Bland. Наприклад, I find chicken a little bland. На мою думку, курка трохи прісна. I find chicken a little bland. Bitter. Гіркий. Bitter. Наприклад, This coffee tastes bitter without sugar. Ця кава гірка на смак без цукру. This coffee tastes bitter without sugar. Sour. Кислий. Sour. Наприклад, Lemons are very sour. Лимони дуже кислі. Lemons are very sour. Astringent. Терпкий. Astringent. Наприклад, This green tea has an astringent taste. Цей зелений чай терпкий на смак. This green tea has an astringent taste. Pungent. Різкий, їдкий. Pungent. Наприклад, The garlic had a pungent taste. Часник був різкий на смак. The garlic had a pungent taste. Ще поговоримо про змішані та більш складні смаки, такі як bittersweet – гірко-солодкий. Bittersweet. Наприклад, dark chocolate has a bittersweet flavor. Чорний шоколад має гірко-солодкий смак. Dark chocolate has a bittersweet flavor. Sweet and sour – кисло-солодкий. Sweet and sour. Зверніть увагу, що D не вимовляється. Sweet and sour. Наприклад, I like sweet and sour sauce with chicken. Мені подобається кисло-солодкий соус до курки. I like sweet and sour sauce with chicken. Tangy. Гострий, кислий, терпкий. Tangy. Наприклад, This lemonade is tangy and refreshing. Цей лимонад кислуватий і освіжаючий. This lemonade is tangy and refreshing. Sharp – різкий. Sharp. Наприклад, The cheese has a sharp taste. Сир різкий на смак. The cheese has a sharp taste. Acid – дуже кислий.
Acid. Якщо ви в дитинстві їли шипучку, то це ось такий смак. Наприклад, The salad dressing has an acid taste. Заправка до салату має дуже кислий смак. The salad dressing has an acid taste. Salty – солоний. Salty. Наприклад, I don't like salty snacks. Я не люблю солоні закуски. I don't like salty snacks. But my cat does. High five. Poor. Peppery – перчений. Peppery. Наприклад, This dish is a bit too peppery for me. Ця страва трохи занадто перчена для мене. This dish is a bit too peppery for me. Spicy – гострий, пряний. Spicy. Наприклад, I love spicy food like chili peppers. Мені подобається гостра їжа, як от перець чилі. I love spicy food like chili peppers. Якщо ви звернули увагу, попередні слова закінчувалися на Y. Тобто ми можемо взяти іменник, додати до нього Y, і в нас вийде прикметник, який допоможе нам описати смак. Наприклад, salt – salty, pepper – peppery, cream – creamy, spice – spicy, hot – пекучий, hot. Наприклад, the curry has a hot taste. Карі пекучий на смак. The curry has a hot taste. І ще два слова, які вам допоможуть описати щось не дуже приємне на смак. Перше слово disgusting – огидний, неприємний. Disgusting. Наприклад, the smell of the fish was disgusting. Запах риби був огидний. The smell of the fish was disgusting. Або this milkshake is disgusting, it's sour and warm. Цей молочний коктейль огидний на смак, він кислий і теплий. This milkshake is disgusting, it's sour and warm. Також ви можете використати ідіому, яка допоможе описати неприємний смак напою чи рідкої їжі. Like dishwater. Як помиї, несмачний. Like dishwater. Наприклад, this tea is like dishwater. Цей чай як помиї на смак. This tea is like dishwater. І на початку відео я запитувала, як сказати англійською післясмак. Це буде aftertaste. Aftertaste. Наприклад, the chocolate left bitter aftertaste. Шоколад залишив гіркий післясмак. The chocolate left bitter aftertaste. Дякую усім за перегляди. Сподіваюся, відео було для вас корисним і ви вивчили багато нових слів. В описі під відео ви знайдете посилання на вправи, які допоможуть вам закріпити цей матеріал. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки, поширювати відео і в коментарях залишайте теми, які вас цікавлять. See you!